Я б ніколи не подумала на Аллу.
Мешканці будинку номер 5 на вулиці Петра Курінного в Києві тепер знають, що таке справжній шок. Що їхня скромна сусідка Алла може взяти ніж та вбити людину, вони навіть не здогадувалися. Жінку тут знають змалку.
Ну, очень неприятно. Жалко мне. Я сюда приехала 30 лет назад, ей было 3 года. Сейчас 33. Дитя выросло.
І хто б міг подумати, адже Алла працювала нянею у дитячому садочку. У самої нормальна сім'я, дитина в третьому класі. Фатального ранку її син із чоловіком саме були в бабусі, аж тут у гості навідався старий Аллин знайомий.
Виник конфлікт, внаслідок якого вона схопила ножа і нанесла йому численні колото-різані поранення.
Алла вдарила свого гостя ножем просто в шию, а потім разом із килимком, на який упав убитий, витягла його з під'їзду і викинула його у смітник. Якимось дивом цієї приголомшливої процедури ніхто не побачив. Уже згодом закривавлене тіло знайшла двірниця, а службовий собака привів поліцію до квартири підозрюваної.
Правоохоронці за кілька годин встановили особу, причетну до даної події, та затримали її.
Про вбитого в поліції розповідають небагато. Він жив в одному з будинків неподалік і був знайомий з Аллою дуже давно. Сусіди кажуть, сварилися вони вже не вперше.
Вот тот, которого убили, так тот и когда-то и банду держал, и наркоманом был, и такой элемент.
Залишається одне питання: як вихователька дитсадка змогла самотужки затягти мертвого чоловіка у сміттєвий бак? Чи їй таки хтось допоміг? Це має з'ясувати поліція. Жінці тепер загрожує 15-річне ув'язнення.